В одному королівстві люди зовсім не знали мила. І от нарешті мило винайшли духмяне, запашне, свіже, медове, ромашкове бускове. Мило було таке ароматне, що над ним постійно кружляли бджоли, а люди боялися бджіл, і ніхто й не поспішав умиватися запашним ароматним милом. Тому король видав суворий наказ, щоб усі під страхом смертної кари. Кожного дня вмивалися водою з милом. Тож щоранку усі поспішали до річок і ставків, щоб умитися і виконати королівський наказ. Тільки один старий швець на ім'я Пумпатус сидів, сховавшись у своїй шевській бутці. Найбільше в світі Пумпатус не любив мити шию, йому вдалося прожити ціле життя, обійшовшись без цього. І от тепер уже нема де дітися, думав Пумпатус – і сумно палив свою люльку. За вікном почулися кроки, і Пумпатус знав, хто це. Двоє здоровенних охоронців взяли Пумпатуса під руки і через п'ять хвилин вже відвели його до міської в'язниці. У кімнаті, де замкнули Пумпатуса, була ванна з мильною піною і багато рушників. Згоден? запитали двоє здоровенних охоронців. Ні за що. відповів Пумпатус. – Ні за що. І його залишили, щоб він востаннє перед стратою викорив люльку. Пумпатус затягнувся та раптом побачив, що з люльки вилетіла дивна прозора куля. Куля вилетіла у вікно і засяяла на сонці, у ній стрибали маленькі веселки. За кулею вилетіла друга, третя, четверта, п'ята, Пумпатус на всі очі дивився на це диво. Перехожі внизу теж задерли голови. Незабаром зібрався натовп і почалася метушня. Перехожі зі сміхом бігли за прозорими кульками, але щойно вони ловили їх, як ті лускали, обдаючи усіх мильними бризками. Про те, що пумпатуса мали стратити, усі, звичайно, й думати забули. Професор, якого запросили у всьому розібратися, оглянув люльку пумпатуса. До люльки потрапила мильна піна. Ось у чому справа оголосив професор натовпу під вікном. Цього дня в місті вже ніхто не палив люльки. Усі наповнювали їх мильною піною та пускали бульбашки. А діти теж поробили собі невеличкі люлечки і пускали мильні бульбашки. Усе небо було різнокольоровим від мильних бульбашок. Мильні бульбашки стали дуже модними. Їх дарували в букетах, джентльмени носили їх замість капелюхів, а леді замість намист. На базарі три кавуни коштували 17 мильних бульбашок, а мішок борошна 24 мельні мильні бульбашки. Тож король змилостивився, він наказав відпустити шевця. І знаєте, про що думав, хитро посміхаючись, помпатус, коли їхав із в'язниці додому в золотій кареті, і всі махали йому вслід. А шию я так і не помив, думав він, так і не помив. Але тому, хто придумав пускати мильні бульбашки. Можна пробачити будь-які недоліки. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.